Мої хорошенькі, у нас сьогодні, знаєте, золото, як я кажу, тако дві. Ні, такого дивилась. Спочатку такого. Муа. Тут тільки треба цілувати. Тут без поцілунків, Леся. Товар подожди, дві. Муа. Без поцілунків нічого. Дивіться, спочатку я цілую, потім я примовляю, потім я приговарюю, потім я обмальовую, а потім я продаю. А це дійсно так. Це дійсно сюди. Ой, ще подожди, 250 не поцілувала. Це знаєте, я хочу сказати сюди, поцілуй мене удача, поцілуй мене завжди. Бо це дійсно брилянт. Це, знаєте, ото є, от є сало, є солонина. В солонині, в салі є сало, золото, є солонина, брилянт. Отак і в Світульки є рибка золото і є ікорка брилянт. Це дійсно брилянт, дівчатка. Я по чуть-чуть, по чуть-чуть, небагато. До речі, зараз 20 баночок оцеї ікри, до нас приїде хлопчик. Ти включила чи не включила? А кому ж я розказую тоді? Тобі? Ну, тобі. Я вам розказую, розказую, а я хоч цілувала. Ти включила камеру? Чи забула? Може, і забула, в мене чаще це ніс.
Ні, все є.
Значить, дивіться, зараз 20 баночок, хлопчик з Тирасполя приїде, забере, він замовив. Ми беремо, ми такої сьогодні взяли 50 баночок. Дівчатка, я хочу вам сказати, що, дивіться, це, опять же, хочу подчеркнути, це не, знаєте, перший товар необхідності вдома, але над кожний товар є свій покупатель. Ви знаєте, що я до товару відношуся отако, з любов'ю. І чим більше ми любимо свій товар, тим більше він любить нас. До речі, дівчатка, хочу вам сказати, що, як ви говорите, на базарі бариги, дівчатка мої, якщо ви хоч знаєте, що ви взагалі, Лесь, а що таке слово барига? Ти знаєш, що таке барига? От таке слово, да? От некоторі пишуть, ви там на базарі, ви бариги. Дівчатка, дивіться, що в вашому поніманні слово барига? От так от, ви так, от, знаєте, ви сидите, ви ляпнули, ви навіть не поняли, що це. Дивіться, на базарі людина, яка є продає, яка є приносить товар. От є люди, які нам принесли товар, да? Це які принесли товар, це производителі, правильно? А ми люди, які продаємо товар, правильно, мої хороші? Костенька, от я не знаю слово, що таке слово барига, да? Зайка, а скажи мені, а що таке слово, от що означає слово барига? От я не знаю, що таке слово барига, от чесно. От вони бувають пишуть таке коментарі, ви бариги, ви зажерлися, ви то, ви сьо. От що таке слово барига? От об'ясніть, що таке слово барига?
Барига — це як бомж. Не бомж, а дивляться на себе дивляться, а на себе не дивляться.
Ви поняли? Ви дивитесь на когось, а на себе не дивитесь, да, зайчик? Все, отак, щоб ви знали, хто це. Дівчатка мої, дивіться, я от завжди говорю, дивіться, базар. Є людина, яка привозить товар, є людина, яка продає. Є людина, яка його робить, соле, правильно? У кожної людини є своя праця. Дивіться, ми на базарі всі продаємо. Хтось привіз, хтось продав. Дивіться, ви привезли, правильно? Ви привезли, мені його дали, а мені його треба продати. Правильно, мої хороші? Мені треба вам його предложити, розказати, продати. А перед тим, як я беру, я хочу вам сказати, перед тим, як я беру товар, я мільйон раз убіждаюся, що він йде якісний. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Мої хорошенькі, слово барига ви В своєму поніманні, я не знаю, хто що понімає. Купи, продай. Ви знаєте, для чого все життя був базар? Купи, продай. Дивіться, одна людина купила, одна продала, одна принесла, продала. Правильно? От так само я вам казала за рулети. Да? От малосолку ми робимо самі. Костики і соли, ви знаєте, малосолку це ми робимо її. Ми получаємо свіженьку форелечку і Костік своїми лічно руками робить філе сола. І ви знаєте, вона у нас смачна. Да, це малосолка наша. А от рулетики, дівчатки мої, рулетики, круасани, да? От, допустим, рулетики у нас один поставщик, круасани у нас другий поставщик. Людина має свій цех, має своє производство, нам зробила, привезла, ми продали. Вот, дівчатки мої, ви знаєте, базар це є купи-продай. Ви хоч коли пишете, і ніколи не рахуйте мої кошти. Ви мені не дали і ви мені не доложили. Все, що в мене є, мої хороші, це зароблені моїми руками, моїми мозгами. Я не краду, не ворую і не дурю. У мене ціни, як і всіх на базарі. Як у всіх. На кожний товар є своя ціна. Ця ікра, вона стоїть 3300 100 грам. Вона не може стоїти 1000 гривень за 100 грам, дівчатка мої. Є щучка, є 450, красна, 800 гривень 100 грам, крабики, 6 тисяч баночка, дівчатка. На кожний товар є своя ціна. І не треба рахувати, чи є. Понімаєте, ви дивіться, що є у вашому кошельку. Ще раз вам кажу, за нас ніхто не робить. За нас товар, да, от дивіться, тут велика кількість товару, да? Воно, казалось бы, 3300 отака банка. Я її беру, да? Я ризикую, я беру. Світло, да? У нас генератор, світло виключили, світло включили. Ми її взяли. Ми думаємо, як ми її продамо, правильно? От ми, да? От я, допустим, коли беру товар, я знаю, що я його продам, тому що він дійсно вкусний товар. Ви, мої хорошенькі, якщо коментатори сидите, людина, яка в цьому житті не добилася нічого, от прямо так громко вам скажу, то вона просто вчора коментарій був, що поїхала дивитися шуби. Дівчатка, та я можу 10 шуб купити. Не за ваші гроші я їх купляю, ще раз вам кажу. А коли я ходила в одній кофті і в одній куртці 4 роки, ви ніхто цю Базаренко не бачив. А Базаренко поїхала дивитися шубу. Та що, будь здоровий, зайчик, правда. Та що я не маю права купити собі шубу, дівчатка? Мені, слава Богу, 47 років. І в 47 років, слава Богу, вже хоч є свій будинок. Да, в 47 років. І я можу купити собі шубу, я можу купити собі машину. Ну, не считайте мої кошти, ще раз вам кажу. Ми ні в кого нічого не беремо. Так само і ви, да? Ви працюєте, ви робите, ви заробляєте. Кожна людина має свою працю. І не считайте чужий доход, тому що нічого не будете мати. Ви знаєте, я в цьому житті теж, і повірте, я пройшла школу житті тяжолу. Я сильно тяжолу пройшла. Піднімалася з от таких низов. І то я піднімалася з таких і, може, до сюди дійшла. Я ще не кажу, що я там на висоті, а я, мої хорошенькі, і не хочу Бути такою, я людина, просто людина. Обична Світлана Базаренко, яка торгує на привозі рибулькою, колбаскою і ікоркою. Обична людина. От яка я є, така я є. Так що, мої любі, я вас I love you все одно. Ні, ну то, що ви пишете, да, ви піднімаєте мені рейтинг, тому що чим більше ви про мене пишете, я ніколи в житті, знаєте, я раніше оправдовувалась, плакала. А зараз хочу вам подякувати за вашу підтримку, за те, що ви мені пишете, піднімаєте мій актив, піднімаєте просмотри. Ви написали мені отакі коментарі. Слухайте, ви теж уділяєте мені внимание, правильно? Попробуй напиши цілу петицію. А я прочитала і сказала вам, дай Бог вам тільки здоров'я. Ідіть до мене. І процвітання. Дивіться, чорна ікра. 3300 100 грам. Дивіться, вона йде отакого кольору, і опять же ми її провіряємо, да? Дивіться, яка вона йде. Вона йде, дівчатка мої, вона цельна. Вона, дивіться, я її переверну вам, от дивіться. І давайте так, перепровіримо її. Оно, кидаємо в кипяточок. Дівчатка мої, що? Дивіться, з неї виходить білочок і бубочка остається чорна, правильно? Це говорить про те, що ікра йде якісна. Яка вона по солі? Давайте я зараз вам скажу. Леся, а ну зараз я візьмемо. Дивіться, ця баночка 100 грамова, вона стоїть на 1340, будь ласка. Дивіться, опять же я вам беру баночку, дівчатка мої, і хочу вам показати. Бубочка остається чорна, а білочок виходить. Це водички багато набрали. Бачите? Якщо б ікра була б неякісна, получається, ця бубочка була б біла і вода була б прозора. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Так, це йде перше. Потім, Леся, пробуй по солі. Я от зараз попробувала її. Тетя Валя! Костя, ну позви тетю Валю. Леся, а ну бери, пробуй, давай. Так, Костенька, йди теж до мене. Ви знаєте, що я. Зараз поки Костік наш торгує, Леся. Давай, зайчик, що там?
Жирна, масляниста, дуже смачна і малосолка.
Жирна, Костік поки торгує. Вже Леся, ти теж. Іди сюди, Костік, зараз, давай. Та Леся теж вона мені, зайчик, а ну по солі, давай, іди до мене. Давай, по солі, скажи мені, як вона. Ви знаєте, вона, тетя Валя, ідіть до мене. А зараз я вам хочу сказати, що то було золото, а це бриллиант, тетя Валя. Дівчатка, ми завжди баночки у нас.
Девочки, сколько я такой мечтала той
А ну, тетя Валечка. І вона сухенька.
Боже мой.
По солі, Костік, по солі. Малосольна, да?
Дуже вкусно, боже. С чем не сравнить, точно, что золото.
Дивіться, баночки, дівчатки мої. Значить, дивіться, щоб ви не хвилювалися, от баночки оці, от сама баночка, 100, да, вона, да, но, да, 145 грам.
Она еще лечебная. Очень лечебная она.
Дивіться, баночка 145 грам, зараз я накрию її. Дивіться, баночки завжди сиплять на 10, на 15 грам більше, тому що ми даємо пробувати. З любої баночки я вам можу іменно цю баночку дати відкрити. Ви бачили, в неї йде середня, середня. Дуже вкусно.
Ну, это не то слово вкусно.
По солі, Костік, а ну от скажи по солі.
Сказать,
Малосольна, да?
это как раз на соль.
Якраз, да?
Якраз на суп.
Тетя Валечка, що там наше сало, солонинка, коли буде завозик у нас? Тому що люди питають, да, ми ж должні показати сам, ви ж розумієте.
Конечно, конечно.
А то сало, солонинка, м'яско, то м'ясо запечене, говядинка, вона ж є у вас?
Да, конечно, завтра буде завоз.
Ну дивіться мені, завтра йдемо до тіті Валі. Добрий день. <laughs> Добрий день.
Я вас приглашаю.
Хорошо, ми прийдемо завтра. Все, їли, пили, молоду бачили. Слава Богу. Так, мої хороші, значить, дивіться, отака ікорочка, це йде 100-грамова баночка. 100-грамова баночка, це йде 130-та баночка, це йде полкілограмова, це 250-та. Дівчатка, 100 грам ікорочки стоїть 3300. Ще раз вам кажу, пойміть, на кожний товар є своя ціна і на кожний товар є свій покупатель. Ще раз кажу, багато пишуть, а у ваших конкурентів дешевше, а у ваших конкурентів дорожче. Дівчатка, ще раз кажу, на базарі конкуренції не приходить на базар заробити. Що дорожче, що дешевше, я вам просто пустяк розказую. Ідіть до мене, значить, дивіться. Я вам достаю просто копчений тортик, да? От цей тортик. У мене він з ескаларою, да? Ціна його 1500. Якщо тут буде палкіс, він буде набагато дорожче. Дівчатка мої, у кожної хазяєчки є свій поставщик, у кожної хазяєчки є своя ціна. І вся ціна, вона відповідає своєму товару. У нас ціни нормальні, як і всіх людей на базарі. Пойміть, нема такого, щоб у нас вау ціна. Ну, ви самі знаєте, що вам говорити, тому що, ну, я ж не один год тут стою і ви все бачите. За якість свого товару я несу відповідальність. Зараз оцих 20 баночок у мене замовив, я взяла 50 баночок, у мене 22, Костік, зараз з льодиком треба. 20 баночок замовив хлопчик з Тирасполя, ми зараз йому віддамо. З Тирасполя чи з Кишиньова, я не знаю. Значить, дивіться, потім йдемо крабики. Значить, дівчатка, крабики ви теж, це знаєте, це такий делікатесик. Крабики стоять 2 тисячі, 4 і 6 тисяч. Тут 700 грам, тут полкіло, тут 250 грам. Крабик іде плотний, де першої фаланги, він йде плотний набитий, він не пустотілий. Ви знаєте, що теж крабика ми беремо, тому що нема, ви знаєте, він може тако 2-3 дня стояти, може неділю стояти, а потім був за один день продастися весь. Ви знаєте, що крабик – це делікатес, це біле м'ясо, це завжди білочок, який нам не вистачає в організмі. І він дуже ситний і плотний. Ви знаєте, дві штучки, три ви з'їсте, ви наїстеся. Потім закривайте баночку, він йде в власному соку. Він дуже, по-перше, він дуже полезний, дуже. Потім чорна ікра, дівчатка, ви знаєте, що я трошечки тако заготовлю, зараз 20 баночок цих віддаю і трошки робимо заготовочки до Нового року. Подивіться, Лесь, ти мені сьогодні задала вопрос, чого ця сіра, ця чорна, да? Дивіться, це зріла ікра, це зріла була рибка, це молоденька. Дивіться, хто любить сіру, хто любить чорну. Я беру всяку, я беру і сіру, я беру і чорну. Але хочу вам сказати, що чорну мелку, бачите, вона йде меленька, да? Вона йде от меленька, і вона суха. Провіряємо, як ми її по днові. Бачите дно? Дно у нас йде сухе-сухесеньке. Це говорить про те, що ікра йде не водяниста. Це говорить про те, дивіться, провірите, бачите, вона не водяна, от вона йде середнє зерно. І саме головне, дивіться на її дно. Бачите, у неї немає жижі, вона йде середнє зерно, вона йде дуже-дуже смачна. На якість я вам її провірила. Мої хорошенькі, замовлення ми робимо на Вайбер 098 493 07 76. Ой, ой.
Ой, це говорить про те, що вона продасться.
Ціленькі.
Ціленька, да. Я її націлувала сьогодні на свою голову. Націлувала, цілую ще. Господи, якщо б вона розбилася, я б її злизувала язиком. У нас раз розбилися крабики. Що ви думаєте? Я тако зігнулася, зібрала крабики, під водою промила. І ще одна є, то на удачу.
Ще одна.
Хорошо живем, на удачу, Костік, ікра валяється під столом. А що то ви не пам'ятаєте, колись у мене то була ікра, вона вся впала та й за столом там була, господи. Все було. Дивіться, я її обцілувала, обцілувала. Саме головне, мої хорошенькі, ви знаєте, я завжди кажу, робота вона є, була і буде. Це торговля. Сьогодні лучше, завтра хуже, це таке, над цим не треба зациклюватися. Але я хочу сказати, Мір, Леся каже, візьми, посчитай, скільки стоїть кожна банка. Значить, дивіться, 0,5 банка, 400 на 40. Дивіться, оця баночка стоїть 17 тисяч. Отака баночка стоїть 17 тисяч. Це тут іде 0,5, правильно? Потім, давайте 0,25. Леся каже, Костя, посчитати. 0,25. Така баночка стоїть 8500, дівчатка. 17, 8500. 130 банка. Така банка стоїть 4400. Тут 130 грам. І така баночка стоїть 3400. Ну, 3300, я казала, 3400, бо я так, якщо точніше вам говорю, дивіться, всі ціни я вам завжди говорю, дівчатка. Красна, що таке? А, це 250 теж банка, це ж, до речі, це ж банка 250. А цю банку, Леся, це її немає. Я потім закажу, це я три баночки, це до цих 20 банок треба ще цих три дати. Вони попросили іменно таку. Подожди, а була ще одна банка? Чотири було. А де четверта? Ну, ставимо. Значить так, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі, ми знаходимося в Яремчі. Товар, який є тут, такий є і, до речі, Костік, зараз запакуємо і тих теж баночки запакуємо, віддамо. І, мої хорошенькі, ще раз хочу, ограничень замовлення немає. Чи ви візьмете за 200 гривень чи селедку, чи ви візьмете за 3400 оцю баночку, ограничень нема. Замовлення тільки на Вайбер. Вже можна робити спокійно заготовочки до Нового року. До речі, чорну ікру можна спокійно, чорну і щучку можна спокійно заморажувати. Ви знаєте, що до товара я просто люблю свій товар, я люблю свою роботу, я люблю свою команду. Ви знаєте, я хочу сказати, що я дійсно її люблю, тому що чим більше ви любите свою роботу, тим лучше вона продається. Ще не забувайте, Костік. От я сьогодні встала, ще ті кисляки з очей не витягнула, тако, знаєш, присіла, одне око защурене, одне ні, на голові 220, рубільник вибив, а ти, Світа, включи свої розумні мозги, що його треба підняти. Але хто? Я ще спала, зайчик. І я, знаєш, таку беру конфетку, розмотую і ставлю в ротик. Дивіться, послухайте мене, починайте з утра їсти просто дві зернички сахара. У мене, Толя, розкажіть, що робити, щоб була торговля. Ну, Світулечка все не може вам розказати, Світулечки є свої секрети. Але я дуже багато всього знаю. Ні, я не чародійка, я не чаклунка, я просто добра людина, знаєте, і В моєму житті були такі випадки, що по случайності, от я робила некоторі речі по случайності, і я розуміла, що від цієї случайності в мене є робота. Да, це перше. Саме головне, дівчатка, ніколи в житті на роботі не кажіть, нема роботи. Це перше. От якщо ви сказали, нема роботи, у вас її не буде. Дивіться, вона є завжди. Вона є і була завжди. Понімаєте? День лучше, день хуже. Одним словом, замовлення на Вайбер 098 493 0776. І ці всі вкусняшки з любов'ю поїдуть до вас. Диви, бачиш? А, 4 банки осталося. А сітріна, дівчатка, 800 гривень. Більше її немає. 4 баночки осталося. Ну я зараз замовлю. До речі, вона дуже-дуже вкусна. Вона набита банка, полкіло, повністю осітра. Дуже смачна, ну дуже. Чай. Алінка, вдівай перчатки, Костик, одівай перчатки.
Ой-ой-ой.
Так, мої хорошенькі. Це у вас скумбрійка прийшла, щось така геть менша, але вона її ціна 180 гривень штучка. Вона така, дивіться, вона невеличка. Невеличка, але вона вкусненька. Але, а ну давай, Леся, іди сюди.
Ой, я хочу тоненько тільки.
Тоненько, тоненько, дивіться, тоненько, тоненько нарізаю. Я сама її вже хочу того хвоста. Аліночка, давай, врубай. На, Леся, дивіться, яка вона вже здесь. Дивіться, вона хоч і не крупна. Подивіться, в неї мелка-мелка косточка. Давай, а ну по солі. Аліночка, давай. Костік, а ну йди сюди. Хліба дати? Є ще хліб. Кому хліб?
Есть.
Хліба дати, Костік? Давай, на. Ти з хлібчиком давай, зараз я вріжу. Так, а ну, Аліночка, кажи.
Она тоже такая малосолочка, жирненькая, классная.
Ви знаєте, Костік, нічого, що я він вже ломала, я ламаю хлібчик. А ну давай. Одівай перчаточку, щоб ручки. На, Алінчик, хлібчика дати тобі? Правильно, Леся, ти дати хліб? Костік. На хлібчика тобі і давай бери скумбрічку. А я хочу скумбрію, я прямо ти лишу. Мої хороші, вона йде не крупна, але в неї йде плотна-плотна спиночка. Ціна її 180 гривень за штучку. Поки зараз вона середня, то 180, дивіться. Але вона, дивіться, вона хоч і невелика, але покажи. Дивіться, у неї маленька-маленька, що я те слово, дивіться, прицепилася. У неї маленька-маленька косточка, і це все йде м'яско. Вона йде плотненька і сам... Малосолка, да, Костік? Вкусненька? Мої хороші, значить, дивіться, що я до цього слова. Бачите, вона зараз не крупна йде, 180 гривень за штучку, ну така партія зараз. Але вона йде копчена, дівчатка мої, що ти дивишся на мене? 180 гривень, Леся, вона мілка, вони так дали, ну що. Хоча я хочу вам сказати, опять же, скумбрія так піднялася, і скумбрія, і ікра, ну от все піднялося. Ми поки, ну дивіться, це не піднімається, а я, ну вона дійсно невеличка, але навіть якщо вона невеличка, Леся, я покажу. У неї, дивіться, яка маленька косточка. Оце все в неї йде м'яско. Вона йде з плотною спинкою і вона йде мало-мало соль. А ну, Костік, як по солі? Вона малосольна? Аліночка, да?
Да, малосолочка она идет.
По солі малосольна? Аліночка, на, Аліжуні, Аліночка, Аліночка, ну Аліжуньки даю скумбрію. Аліжуня, хоч ти до нас поки не йдеш, скумбрійка, дивися, пливе до тебе, пливе, пливе, давай вже приходь, май совість, новий рік. Але Алінка сказала, що ти скоро будеш, ми тебе чекаємо. Аліжуня, на тобі дві, муа, з любов'ю від Світульки. Так, хочу попробувати. Костік, бери їх. А, я хвоста хочу. Я люблю хвоста, ви знаєте, я його тако прямо...
Дівчатка, вкус дитинства. Ні, у нас є стара партія, дивіться, крупна скумбрія 200 гривень штучка, мелка 150, 180. Тому що в нас там ще перша партія трошки є, позавчора ми получили. Яка крупна вона, дивіться, крупна вона 200, маленька 180, дівчатка, щоб ви, ну, потім не говорили, що ви, Косік, бери, давай їж, давай, давай. Алінка. Вона, а я люблю кістку. Алінка, давай. На. Хоче дівчинка малосолку хоче. Каже, я вже, ти найколи ріжеш рибу, я вже не знаю. А я?
Нет, классная.
Угу. Вона опять же у нас є.
Она и плотненькая, но при этом сочная.
Бач? Дивіться, дівчатка, значить, дивіться, отака малюсенька, вона 180, отака крупніша, вона 200, щоб ви потім, знаєте, не говорили, що так і так. Вона дійсно, але навіть якщо вона мелка, вона вкусна. Вона йде викопчена на дубові корочки, вона йде мало-мало, вона дійсно вкусна. Ми її взяли 100 штук, тому що, ну, вона і хорошо продається.
Горбушу, кету.
І вона, зараз ви знаєте, що ми кожну штучку, ми все вакуумуємо. Ми вакуумуємо, тому що для нас дуже немаловажно.
Она
Аліночка, піднімай, впало, піднімай, дивися теж мені. Ха! Піднімай мусор.
100 грамм.
Я оце хвоста люблю, я його обсмактую, як тільки можу.
Вот эти маленькие баночки сколько? 200?
А потім я люблю цю шкурочку обсмоктала, а хвостик він йде більш солоніший.
Горбушу таку. Мармелад.
Дівчатка, 098 493 07 76, і оця хвостата летить до вас. Хочу вам сказати, що ця скумбрійка у нас уїжджає. Валерчик наш, Валерочка, ми тобі пакуємо. Ми викинули ролик з скумбрією? Викинули. Дзвонить Валерочка і говорить, забираю цю всю. Ми зараз у вакуум, ми зараз її. Що я не можу відкрити? Костік, а я що, на задній парті сиділа в школі?
Що?
А, відкривай, зайчик, відкривай. Ящик у нас ще. Ну, я сиділа на задній парті, того я плохо. Костік, а ти на передній парті сидів чи на задній?
Я не знаю.
На середній? А, диви, Леся, не мене покажи, покажи, он бач, дівчатки сміють.
Це моя
Костя, ти сидів на середній парті, а я сиділа на задній парті, да, поэтому я така умна. Костя, а тобі сніг кидали за пазуху?
Кидали, що хочеш.
Чуєш, Костік, а ти знаєш, як в мене в школі? Виходимо на площадку. Леся, давай тобі ще трошки. Кость, виходимо на площадку, поняла? А я розказую, як в школі хлопці. Добрий день. Камера включена, да, слава Богу. Я розказую, як в школі хлопці. Виходимо ж на перерву, да? А вони сніжками луплять, луплять. Думаю, ну подожди, красавець, прийдеш ти в школу. Та й беру той сніг тако. Та й Костік, він сідає на парті. А я підходжу, Костя, здвигаю йому світер і кидаю сніг, і тако, як приплюснула. Клас. Ти так робив, Костя?
Думаю, все.
О, та ти, Костік, теж шубутний, да? Що ти робив?
Я з третього етажа вистрибнула би і впала.
З третього етажа ти пригав з класу? Так учитися хотів сильно. О, ви чули, ви з третього етажа не пригали. Ні, у нас школа була два етажа. Костя, це у вас? У нас школа два етажа була. А чого ти пригав з класу?
І сильно хороша, учителька за мною, Я третий этажа был
Серйозно? А, то ми з тобою пара отстає. Ти хорошо, Леся, ти хоч робила якусь шкоду в школі чи ні? У мене тільки починався понеділок Базаренко, Шевченко, крок вперед, бо якщо щось произошло на дискотеці, то винувата була я. <laughs> Так, Костік.
А представляешь, что ты на каблуках с третьего этажа на
Серйозно, бігав з тобою?
Ну,
Ти що, ну живий, слава Богу. Як ти з третього етажа пригнув?
А я насос не дострелил.
Дякую, до побачення.
Ну я вам кажу, подожди, добре, Костік, іди що школьні годи вони дають про себе знати. А що хлопці сніжками і кидали, що хочеш. Ну я теж, ти Леся робив, так теж за пазуху не кидають кому. А в нас Ігор Стрипенюк був, він завжди мене сніжками кидався, завжди до мене кидався. Як зробить таку сніжки клуба, що, получила Базаренко?
Копченый, вяленый. Вот это копченый, вот это дело.
Думаю, Ігорюня, подожди, зараз я зайду в клас.
А то дальше все вяленое.
А я зайшла, а я ж сиділа, я дійсно сиділа на задній парті.
Оно без запаха.
А я заходжу, думаю, зараз скажу, що ви там? А він, ха-ха, получила.
Да.
Думаю, давай, давай. Щоки красні, всі красні. Потім так підходить, кажу, що ти мені кажеш, і тако, знаєте, ще й тако гарненько відвигаю йому, і думав, що я йому хотіла спинку почухати. А я так гарненько її туди просунула. Як приплюснула і гайда. Так, дівчатка, оце із скумбрійки, ми зараз, дивіться, я зараз Валерчику, Валерчик заказав 60 штучок, Леся, хоч би не збитися. 60 штучок оце і мелкої. Мелкої нема, мої рідні. Так, 2, 4, 6, 8, 10. Так, 60 штучок нашому Валерчику ми робимо. Дівчатка, я зараз йому просив усю мелку вибрати йому. Хорошо? Так що мої ріднулі, скумбрійку закажемо, ми зараз зробимо замовлення на завтра, тому що ми її зараз віддаємо. 2, 4, 6, 8, 10, ага, 10. Отаку я він просив малесеньку. 12. Так, подожди, 14, бо дивіться, є така геть крупна, 14. Так що, Валерочка, поки ти приїдеш, ми тобі зараз все зробимо. Дівчатка, мої замовлення на Вайбер 098 493 07 76. Манюнечки такої нема, хоча манюнечка, вона сама вкусна, у неї сама маленька косточка і у неї широка спинка, але її нема. Щас Валерочка забирає практично всю. Остається така скумбрійка гігантик, 200 гривень, а цю віддаю. Ні, ну може пару штучок ще буде, якщо хто прийде. Дивіться, остається, бачите, бо тому що Яна нам дала половина крупні, половина мелкої. Ну я хочу сказати 180, 200, але вона смачна і та, і та. Дівчатка, саме головне замовлення тільки на Вайбер. І ми вам все передамо. Так що, дівчатка, подождіть, бо я вже збилася. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, зараз Валерочка 20. Слухайте, вона прямо вся крупна. Слухай, мелкої практично і немає. Диви, диви, бо я збила. Зараз я буду Валерочку. Дівчатки, я хочу сказати, що це мелкої взагалі було геть мало. Дивіться, осталася крупна, крупна. Дивіться, в неї широка спинка, маленький хвостик. І ви знаєте, що вона, дивіться, яка широка спиночка. Дівчатка, по 180 гривень я Валерчику, та тут уже навіть немає йому що передати. Дивіться, крупненька. Ну, зараз це буде таке. Ага, ось є, трошки внизу. Так, тут у нас 20, 21, 22. Дівчатка, саме головне замовлення на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber, ми замовлення не приймаємо нікуди. Будь ласка, любе замовлення. Хочете одну скумбрічку, 200 гривень ми передамо. Хочете тунець, ми передамо. Саме головне, дивіться, тако мені треба поцілувати і сказати вам всім I love you.
Я теж не з городу, я теж з красивого села. Ви знаєте, яке в мене красиве село? Я яке велике.
Я лиш дивлюся на вас.
<laughs>
Кажу, йдемо до Світулі, купимо рибку.
Слухайте, ви така як снігурочка, прям біленька така, да?
Ну, а що ж?
Красуня. Да. 100% я ж ударом стала, чи що? Лишила всі діла, які в мене можуть бути діла. Давайте, мої красуні. Спасибо. Все добре, все добре.
Я так люблю, як ви говорите, бо я люблю поговорити.
О, я теж. Мені не дає їсти поговорити. Да? Вам удачі, дівчатка. Гарного дня.